Високоповажний пане прем'єр-міністре Фуміо Кішида, дорогі колеги, партнери, друзі. Я хочу розпочати свій виступ зі слів подяки японському народу. Хочу сказати арігато за вашу постійну підтримку і солідарність. Також для мене честь з цієї трибуни передати слова глибокої поваги і щирої вдячності від імені президента України Володимира Зеленського, пане прем'єр-міністре, вам, а також всьому японському народу. Україну і Японію розділяють <clears throat> тисячі кілометрів. У нас різна історія і різне минуле. Але прагнення миру, безпеки, гармонії і процвітання об'єднує нас. Я хочу подякувати, пане прем'єр-міністре Фуміо Кішида, вам за ваш візит до України минулого року. Українці це цінують і пам'ятають. Вперше за останні вісімдесят років японський прем'єр-міністр відвідав країну, яка перебуває у стані війни. Це прояв хоробрості і лідерства. Я хочу вам поаплодувати, пане прем'єр-міністре, і подякувати вам і вашому народу. Тоді пан прем'єр-міністр Кішида також побував у маленькому українському місті Буча, яке зіткнулося з російською жорстокістю і злочинами проти людяності. Від цих злочинів кров стигне в жилах, людей розстрілювали прямо на вулиці просто за те, що вони українці. Це страшний біль, і ми знаємо, що ви його теж відчуваєте, бо ви пережили багато страшних катастроф у вашій історії. Ваша емпатія сьогодні трансформується у надзвичайну підтримку, яку дуже цінує наш народ. Під час того минулорічного візиту президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішида заклали новий фундамент для особливого глобального партнерства між нашими країнами. Японія підтвердила свою відданість щодо участі у відновленні України. Також сьогоднішня зустріч – це наступний крок, який продовжує розбудову наших відносин. Ми вдячні за запрошення української делегації та організацію цієї конференції, про яку було домовлено між лідерами наших країн. Наші спільні зусилля можуть перетворити виклики на можливості росту і процвітання. Я окремо хочу подякувати за неймовірне лідерство Японії під час головування у джі сім минулого року.
Ви, пане прем'єр-міністр, під час нашої зустрічі в Нью-Йорку у дві тисячі двадцять другому році запевнили, що Японія буде потужним адвокатом України на рівні джі сім. Ми всі в цьому переконалися. Дякую вам за це. Окремо хочу подякувати представникам японського бізнесу, які відвідували минулого року Україну. Ми вдячні за підтримку з боку японської організації зовнішньої торгівлі JETRO, а також японському агентству міжнародного співробітництва JICA. Вітаємо поновлення роботи вашого офісу у Києві. Від початку повномасштабного російського вторгнення Японія надала Україні різної допомоги на суму вже більше десяти мільярдів доларів, і ця допомога продовжує надходити. Фінансово-економічна допомога за цей час склала вісім з половиною мільярдів доларів. Це лише про фінанси ми говоримо. Японія посідає четверте місце серед партнерів України за розміром наданої бюджетної підтримки. Ці кошти допомогли мільйонам українцям вижити під час цієї жахливої війни, яку розпочала проти нас Росія. Ще раз дякую вам за це. Сьогодні, сьогодні ми започатковуємо нову главу співпраці між нашими країнами. Ми будемо і буду-, будуємо, і будемо продовжувати будувати справжню дружбу і партнерство. Користуючись можливістю, хочу ще раз запросити пана прем'єр-міністра Кішіду, вашу урядову команду до Києва, до України. Дорогі друзі, Японія прекрасна та успішна країна. Уроки вашого економічного відновлення і японського економічного дива надихають нас. Ми уважно вивчаємо досвід японської модернізації, Йошіда доктрини, The Income Doubling Plan Хаято Ікедаї. Аналізуємо все те, що дозволило японській економіці увійти до п'ятірки найбільших у світі. Ми адаптуємо окремі елементи вашої економічної політики для того, аби у світі з'явилося українське економічне диво. Україна показала, що для нас неможливе є можливим. Ми вистояли проти російської армії, яка вважалася другою у світі. Україна сьогодні – це місце сили. Ми віримо в успіх України. Сьогодні наша велика українська команда тут, аби обговорити наші спільні перспективи. Ми тут, аби передати нашу впевненість у цьому успіху. Тому разом з нами не тільки представники українського уряду, але і також представники українського бізнесу. Приватний сектор буде двигуном відновлення України, міжнародний бізнес буде в центрі всіх процесів. Ми хочемо запросити японські компанії приєднатися до нас на шляху відновлення і модернізації України. Ми запрошуємо вас стати частиною українського економічного дива.
Всі, хто інвестує, інвестує в нашу економіку сьогодні, в наступні роки отримає неймовірні вигоди і можливості. Україна – це місце не тільки для нашого, але і для вашого успіху також. Японські компанії вже успішно працюють в Україні. Заводи Ядзакі і Фуджикура виробляють електричне та електронне обладнання для автомобілів. Japan Tobacco інвестувало більше трьохсот мільйонів доларів у своє виробництво. Сьогодні ми тут, аби таких прикладів були десятки. Що Україна може запропонувати вже зараз? Перше – це енергетика, величезний потенціал, атомна генерація, видобуток та зберігання газу, проекти у сфері водневої енергетики, гідроенергетика. У нас є база для реалізації успішних кейсів у всіх цих напрямках. Друга галузь – це аграрний сектор. Україна вже зараз один із світових лідерів у виробництві багатьох культур. Споживання їжі в наступні десять років буде зростати на один і три відсотки щороку. Завдяки японським технологіям та інвестиціям можемо реалізувати амбітні проекти у сфері виробництва добрив та фуд-продакшн. Зростання в цій галузі після війни може стати двозначним. Третя галузь – це інфраструктура. Більше ста мільярдів доларів збитків, колосальні руйнування, які нанесла Росія нашій державі, але водночас це ринок на десятки мільярдів доларів. Ми зацікавлені в участі японських інвесторів у проєктах будівництва швидкісних доріг та залізниць, мостів, а також у відбудові зруйнованих міст. Четверта галузь – це автомобілебудування. Ми запрошуємо на український ринок лідерів японської автоіндустрії Toyota, Nissan, Honda, Suzuki, Mazda, Subaru та інших. Запрошуємо відкривати виробництво, виробництва в Україні. Я окремо хочу подякувати всім японським компаніям, які пішли з Росії і з російського ринку. Дякую. Це позиція відповідального бізнесу, яка заслуговує на справжню повагу. Ми готові запропонувати вам особливу співпрацю. Одночасно наш уряд планує запровадити додаткові державні програми стимулів для підтримки виробників у сфері автомобілебудування, зокрема, це стосується електрокарів. П'ята галузь – це видобуток корисних копалин. У надрах України зберігається до третини доведених європейських запасів літію. Цей ресурс дозволяє створити замкнутий цикл виробництва електромобілів для їх подальшого експорту в Є С. Надрокористування в Україні починає працювати за сучасними європейськими правилами. Прозорість, цифровізація, передбачуваність – це те, що відкриває неймовірний потенціал. Шоста галузь – це ай ті, цифрові технології і кібербезпека.
Ми маємо амбіції стати цифровим хабом Європи. Пропонуємо для ай ті-компаній одні з найвигідніших умов у світі з точки зору податків та регуляцій. Пропонуємо інвестувати в український ай ті-сектор, який, попри війну, продовжує зростати. Шість цих галузей – це не все, і наша співпраця може бути набагато-набагато ширшою. Я впевнений, що сьогоднішні бі ту бі зустрічі принесуть багато нових можливостей та переваг. Я вже наголошував принципово, аби саме приватний сектор та інвестори були в центрі відновлення. Це те, що дасть швидкість і ефективність, адже роботи у нас дійсно дуже і дуже багато. Буквально минулого тижня ми разом із Світовим банком презентували нову оцінку втрат і потреб для відновлення України. Програма відбудови коштуватиме чотириста вісімдесят шість мільярдів доларів. І ми запрошуємо японський бізнес стати частиною цього проекту. Саме ми працюємо над тим, аби конфіскувати заморожені російські активи, які складають сотні мільярдів доларів. Ці кошти мають стати основним ресурсом для відновлення нашої держави. Росія повинна заплатити за руйнування, за горе, страждання, які вона принесла в Україну. Ми цього обов'язково доб'ємося і досягнемо. Ще одна принципова позиція – відбудова України – це не просто про будівництво нових доріг, мостів, шкіл та лікарень. Ми почали комплексну трансформацію нашої держави, нові правила гри, нові підходи, нове європейське законодавство. Україна змінюється вже сьогодні. Україна веде безкомпромісну боротьбу на антикорупційному фронті. Є колосальний прогрес, який відзначають наші партнери та незалежні інституції. Європейський Союз ухвалив рішення розпочати переговори про вступ України. Цим самим наші партнери визнали ті великі досягнення і реформи, які ми провели в останні роки. Насправді, питання членства в Є С для України – це виключно питання «як швидко». Як і Японія, свого часу Україна також має власні стріли, з яких складається наша стратегія змін. Цифровізація всіх послуг та сервісів для громадян та бізнесу. Ми вже світові лідери в цій сфері. Десятки державних послуг можна отримати за лічені хвилини прямо зі смартфону. Дерегуляція для бізнесу, скасування дозволів та непотрібної бюрократії, спеціальні податкові та регуляторні стимули для великих інвесторів, створення індустріальних парків, новий підхід до державно-приватного партнерства та концесій, абсолютно нові прозорі державні закупівлі, які відбуваються на відкритих тендерах. Все це вже існує і масштабується. Шановні друзі, Україна сьогодні – це місце, де виковується сміливість і твориться історія. Україна – це місце, куди спрямовані погляди цивілізованого світу. Зокрема, погляди Автократів, потенційних агресорів, диктаторів, крім цивілізованих країн. Сьогодні вони дивляться на те, як світ реагує на безчинство Росії і порушення міжнародного права. Як казав шановний прем'єр-міністр Фуміо Кішіда, Ukraine today may be East Asia tomorrow. Сьогодні Україна бореться за справедливий мир, який можливий виключно на основі формули з десяти кроків, яку запропонував президент України Володимир Зеленський. Ми знаємо, як японський народ цінує мир. Недарма багато хто називає Конституцію Японії Конституцією миру. Стаття дев'ята Конституції Японії, власне, і говорить про те, як важливий мир побудований на справедливості і порядку. Тому ми вдячні і високо цінуємо те, що Японія підтримує українську формулу миру. Перший пункт формули говорить, що ніхто не має права шантажувати світ радіаційною катастрофою. Україна завжди була віддана цьому принципу. Ми добровільно відмовились від ядерної зброї, а тепер на нас напала найбільша у світі ядерна держава. Росія окупувала найбільшу в Європі українську Запорізьку атомну електростанцію. Вона фактично перетворила її на радіаційну бомбу. Це ставить під ризик увесь світ. Ми маємо не допустити ще однієї ядерної катастрофи. Маємо змусити Росію передати станцію під контроль МАГАТЕ та українського персоналу. Це наше спільне завдання, і ми сподіваємося, що Японія підтримає нас в цьому питанні. Дорогі колеги, партнери, друзі, Україна зараз переживає темні часи своєї історії, але ми бачимо світло надії, надії, яку насамперед дають люди. Я не можу не згадати вже легендарного японського волонтера Фумінорі Цутіко, який в українському місті Харків відкрив безкоштовне кафе, де готують гарячі обіди і печуть пиріжки. Відкрив його в той час, коли Росія кожен тиждень бомбить місто і руйнує життя в Харкові. Хочу, аби люди посміхалися. Саме так пан Цутіко говорить про свою місію. У понівеченому Харкові ці слова звучать по-особливому для наших людей. Вони багато говорять про доброту та силу духу справжніх людей. Україна – це місце світла і надій. Усі ці два роки ми відчуваємо особливу підтримку японського народу, японського уряду. Ми вдячні за кожен жест солідарності. Це вияв вашої сили, вашої доброти, вашого лідерства. Історія цього ніколи не забуде. Україна і українці цього ніколи не забудуть. Дякую вам усім. Дякую вам, шановний пане прем'єр-міністре. Дякую.